Честь панству! Сьогодні у відео рецепт мого власного діпу, який я не один рік успішно використовую на своїх риболовлях. Просили, ділюсь. Це базовий рецепт, я його іноді ускладнюю ще деякими інгредієнтами в залежності від тої риби, яку планую ловити. Хоча ці зміни не дають стовідсоткової гарантії, що спіймаю саме конкретно взяту рибу, на яку націлився. Але карасик ловиться завжди успішно. Спочатку подратую тих, хто не любить багато води у відео, тому конкретні пацики можуть промотати далі, вони безперечно все знають. А для тих, хто не знає все і відкритий до корисної інформації, маленький екскурс в історію. Коли іноді запитують, що таке діп, чуєш у відповідь всяку, як то м'яко сказати, дурню. Чуєш, що діп – це скорочення чи абревіатура, якісь там доповнительні інгредієнти, бог знає чого, і інші варіації. Перераховувати не буду. Давайте спочатку з'ясуємо, що таке діп не тільки для знання, а й розуміння, що то за штукенція така, щоб коли доведеться вибирати його у риболовному магазині, була менша ймовірність, що вас надурять. Dip – це англійське слово, похідне від виразу to dip, що означає вмочувати. Ну як наш вареник, таляп його сметанку і так з обох боків отой вареник вимочити, щоб йому аж зле було. Тому абсолютно закономірно, що англійське слово dip означає соус густої, багатокомпонентної консистенції. Хоча в англійській є слово sauce, що означає просто соус, не густий. А ви завжди впевнені, що ота напівпрозора підфарбована речовина з риболовного магазину з сильним ароматом, для прикладу, ананасу чи ще чогось, є діпом? Ніколи не задумувались, чи ви завжди вірите тому, що на етикетці написано? Для рецепту нам знадобиться вода, бажано джерельна, чиста і обов'язково кип'ячена, охолоджена до кімнатної температури. Сіль – це довели академік Касумян, Павлов та інші не до вподоби прісноводним рибам. Тому я змушений кип'ятити воду, щоб вбити всі організми в ній, і збільшити термін зберігання діпу та уникнути використання солі. Виробники ж роблять не для себе, на продажу. Потрібно їм, щоб продукт зберігався довго, тому нерідко додають сіль, як дешевий консервант. Води потрібно приблизно півтори-дві столові ложки. Далі додаю одну чайну ложечку меляси і ретельненько так розчиняю її в воді, так як вона повинна мати густу, тягучу консистенцію. Скажу декілька слів про мелясу, бо з неї іноді виникають аж кумедні ситуації. Бачив на одному YouTube каналі. Експерт замішує прикорм на мелясі. Каже в кадрі, меляса отримана з цукрового буряка. І далі каже наступне. Вона солодка, як мед. Ну, що тут скажеш? Експерт?
Пояснюю, в чому кіноляп. Меляса або патока буває двох видів. Меляса отримана із цукрового буряка як побічний продукт цукрового виробництва, і меляса отримана з цукрової тростини, теж побічний продукт. Бурякова патока чи меляса має виражений темно-бурий колір, а меляса з тростини чорний. Патока з буряка має гіркий присмак підгорівшого цукру. Якщо немає бажання перевірити на смак, погугліть. А які риби люблять гіркеньке, не знаєте? Ну тоді бойовий джміль вам допомогу. Патока з цукрової тростини справді солодка. Канадійці, американці навіть виготовляють з неї сироп, який називають Black Strap, чорний ремінець. Вживають його, цей сироп, в їжу, як замінник цукру, особливо вегетаріанці та ті, хто дотримується здорового способу життя. А ви завжди перевіряєте, яку мелясу вам продали по ціні меляси з цукрової тростини? <laughs> Чи ви на такі дрібниці не звертаєте уваги? Мелясу я розчинив, ось що вийшло. Тепер додаю цукор в кількості одної чайної ложечки. Карась неперевершений поціновувач солодкого, я хочу, щоб меляса з буряка не була гіркою. Гірке якраз йому і не до вподоби. Коли в мене є необхідність домішати в прикорм мелясу, щоб вона добре склеювалася, а для склеювання прикорму підійде і дешева меляса, то я додаю ще підсолоджувач, щоб не зіпсувати апетит карасю. Нікого не закликаю робити те ж саме, вирішуйте самі, що я вас буду вчити. Щоб наш діп був справжнім соусом, потрібно ще щось додати до смаку. Вибачайте, всіма секретами ділитись не буду, бо серед підписників є мої друзі. Вам привіт! З якими іноді влаштовую такі собі змагання. І той, хто серед нас піймав менше риби за контрольні дві години, чистить картоплю, варить риб'ячу юшку, накриває поляну, а решта насолоджується риболовлею. А я маю ваду. Ще з курсантських часів не дуже полюбляю чистити картоплю та посуд мити. Хоча якби не ті студентки, та хто його знає, напевно і в наряди б менше потрапляв би. Біда з тими жінками, правда ж? Тому покажу лише два компоненти, їх вам вистачить. Підказки на інші можна знайти в моїх попередніх відео, якщо ви уважно дивилися і вмієте думати. Кому вкрай кортить, пишіть в інстаграм, підкажу дещо. Перший компонент – куркума. На ці пропорції достатньо ось стільки. З куркумою будьте обережні, не пересипте, її ефірні масла добре працюють по плівці.
Ну а далі все ретельно розмішую, щоб вона не збилась в грудочки. Для ловлі плітки, ляща, ляща в наших краях мало, тому конкурентів не боюсь. Додайте трохи коріандру і цукор можна не додавати. Наступний компонент – червоний перець. У перці містяться ефірні олії, вітаміни групи Б, вітаміни С, фосфор, кальцій, каротин, навіть цукор є. Вживання червоного перцю сприяє прискоренню обміну речовин, а для риб це важливо. Підвищення імунітету, особливо коли навесні отой імунітет у риби ослаблений. Є авітаміноз, адже в водоймі в холодну пору не таке різноманіття їди. Наш соус повинен добре прилипати до всього того, що ми діпуємо. Вірно? Клею додавати не будемо, а додамо, додамо риб'ячий жир із ветаптеки. Дешево, корисно і сердито. Майже халібут, майже риб'яча мука і набір багато чого корисного і вітамінів омега три. Тільки виробник знає, що там є, але працює, повірте. І далі перемішуємо все до однорідної маси чи субстанції. Поява діпу як смакової приблуди в рибалці прийшла від англійців з коропової ловлі. Коли вони придумали оті свої бойли, як люди думаючі, одразу зрозуміли, що бойл на гачку треба якось виділити серед тих бойлів, якими приманювали коропа, і почали шукати смак багатокомпонентного соусу, який буде до вподоби коропу. З'явились цілі лінійки різних смаків. Смак, а не запах, наголошую, тому що риба може і підійти на якийсь хитромудрений запах, але визначити, наскільки воно смачне для неї, те, що на гачку, може не беручи до рота, понюхає і попливе собі далі. Аромат, безперечно, може зацікавити рибу, але він не гарантує те, що риба візьме насадку чи наживку до рота. Якщо вам без ароматизатора ловити западло, коли приготуєте діп, напшикаєте якоїсь там ароми, щоб серце ваше заспокоїлось. До речі, якщо вже мова зайшла за англійців, які подарували риболовам фідер, матч, діпи, бойли і багато ще чого іншого, гріх не згадати англійське правило «спіймав, відпусти». Ще у вісімнадцятому столітті у британських аристократів з'явилась така собі розвага – вирощувати, а потім ловити і відпускати коропів. І знаєте чому? Бо англійські джентльмени ніколи не їстимуть коропа у будь-якому вигляді. Англійці вважають коропа брудною рибою, адже їсть щось там нечисте в мулі. Отак і народжуються нові види риболовлі. Я маю на увазі коропфішинг. І останній липкий і смачний компонент, до якого звик наш український карась, це соняшникова олія. Краще брати не рафіновану, а оту пахнючу, неочищену. Потрібно всього лише одна чайна ложечка.
Знову ретельно все перемішуємо. До речі, можна ще діпи робити з додаванням олії льону, конопляної патоки, не дивуйтесь, така є. Поле широченне для пошуків і, повірте, вражаючих результатів. Тому не лінуйтесь, експериментуйте. Власне, діп наш готовий, вже можна йти на риболовлю, тому що ті спеції, що ми додавали при діпуванні, будуть прилипати до хробачка, опариша чи вашого тіста. А якщо ще й настояти, то то вообще. Зберігати діп у холодильнику. Чи вистоїть до слідуючого сезону, не знаю. Кожний рік роблю свіженький на сезон, бо вважаю, що і карасю позаторічній борщ не смакуватиме, як і мені. Буду вдячний за підписку та вподобайку, шануйтесь і хай ловиться. І на риболовлі багато не пийте, бо дружині в п'яненькому вигляді ви можете і не сподобатись. Це тільки чоловікам подобаються жінки на підпитку.